Доброго дня! Урок геометрії, десятий клас. І так, ми з вами опрацювали паралельність площин. І сьогодні поговоримо про перетворення фігур у просторі та паралельне проєктування. В стереометрії дуже важливе значення, як ми будемо зображати просторові фігури на площині. І треба так зобразити цю фігуру просторову на площині, щоб вона дуже багато нам розказала і дала можливість легко розв'язати задачу стереометрії. І ми вивчали з вами властивості таких фігур, найпростіших геометричних фігур, як точка, пряма і площина. І ми їх використовували, тобто їхню побудову, суто інтуїтивно. Ну, так ми розуміли, що ми можемо побудувати площину у вигляді паралелограма, точку і пряму, відповідно, знаємо як. Для зображення просторових фігур на площині часто використовують паралельне проєктування. Що це означає? Ось у нас нехай у нас є якась фігура, перед вами зображена якась фігура. Ось вона, ця фігура. Так? І ця фігура, нехай оця точка А, оце на цій фігурі, а це пряма, яка називається проєктуючою прямою. Тобто ми маємо проєктувати у напрямку цієї прямої. Що ми маємо зробити? Ми маємо з цієї точки паралельно до цієї прямої провести ще одну пряму. Так? До перетину з площиною. Ось тут перетнулась та пряма, яку ми будували з точки А, і ми отримали точку А один. І таким чином ми можемо спроєктувати будь-яку точку цієї фігури. В результаті ми отримали фігуру на площині, спроєктовану. Ви бачите, що ця фігура, яка була дана, вона трошки відрізняється від цієї фігури, яку ми отримали. Отож, ми не отримаємо в результаті завжди точно такий самий малюнок, коли будемо проєктувати. При проєктуванні використовуються деякі властивості. Ну, ось я вам хочу запропонувати також проєктування куба на площину. Зверніть увагу, як виглядав куб, і коли його освітили проектором з деякої точки, так, з деякого місця, то на екрані ми отримали ось таку фігуру. І ця фігура не зовсім нагадує нам куб. Вона скоріше подібна до фігури, яка називається паралелепіпед.
Тобто ми бачимо, що при проєктуванні ми зберігаємо, ми зберігаємо тільки розміщення наших ось відрізків. Бачимо, так? Тобто відрізок у відрізок, причому цей відрізок був паралельний з цим, а цей вийшов у нас паралельний з цим. Так само ось бічні ребра, і знову ж таки вони отримались паралельні. Тому ми зараз вивчимо з вами деякі властивості проєкту. І так, властивості паралельного проєктування. Проекцією прямої є пряма. Ось звертаємо увагу на перший малюнок. У нас є пряма М О і проекція в напрямку проєктуючої прямої побудували. Так? Взяли будь-які дві точки, і ці дві, будь-які дві точки ми спроєктували. Будь-які дві точки ми спроєктували і бачимо, що ми отримали в результаті пряму. Проекція відрізка є відрізок. Бачимо. Паралельні проекції паралельних відрізків проєктуємо в паралельні відрізки. Паралельні. Якщо ми бачимо, що А нульове, Б нульове паралельно С нульове, Д нульове, то воно спроєктовано в паралельні відрізки. Або у відрізки, що лежать на паралельних прямих. Так? Якщо вони, будемо казати, лежать рядочком ці відрізки, так, то ми спроєктуємо їх на одну пряму. Ось. Наступне, наступна властивість. Проекції паралельних прямих паралельні або збігаються. Коли збігаються? Коли пряма лежить одна, будемо казати, над одною відносно тієї площини, на яку ми будемо проєктувати. Проекції паралельних відрізків або відрізків, що лежать на одній прямій, пропорційні самі собі, самим відрізкам. Що це мається на увазі? Тобто, якщо ми маємо А О, А нульове, С нульове буде пропорційне до А С так само, як С нульове, Б нульове до С Б. Пропорційне. Або А нульове, Б нульове пропорційне до А Б так само, як Д нульове, Е нульове пропорційне до Д Е. Перша пропорція відноситься до відрізків, які лежать на одній прямій, тобто вони проєктуються теж у відрізки на одній прямій. А друга пропорція відноситься до відрізків, Просто відрізків різних, які лежать на різних прямих, і вони проєктуються у два відрізка на різних прямих, але пропорція теж зберігається. І враховуючи ось цю пропорцію, так, і те, що ми тільки що говорили, ми можемо сказати, що середина відрізка проєктується у середину відрізка. Враховуючи деякі властивості, які ми з вами щойно опрацювали, ми можемо говорити про зображення деяких геометричних фігур, які проєктуються на площину. Перед вами зображення трикутника. І зображенням трикутника є трикутник. Але звертаємо увагу, що на першому малюнку, так, ми бачимо трикутник, який, ну, практично такий самий, або такий самий, як в нас даний трикутник. Звертаємо на другий малюнок увагу, що в нас трикутник був даний прямокутний, але в другому випадку він не нагадує нам навіть прямого кута ось тут. Тому при проєктуванні ми будуємо не трикутник, який нам вказаний в умові задачі. Наприклад, якщо це вказано рівносторонній, ми не будуємо його рівностороннім, а будуємо його довільним трикутником. Так само, як показано у нас прямокутний, побудований довільний трикутником. Тобто ми будуємо так, щоб нам зручно було потім читати малюнок і робити за ним задачі. Отже, зображенням трикутника є довільний трикутник. Зображенням паралелограма буде паралелограм довільного вигляду. Тобто, в даному випадку, зверніть, будь ласка, увагу на малюнку, у нас зображено прямокутник, всі кути прямі бачимо, так? Ми спроєктували цей прямокутник і отримали чотирикутник, який є паралелограмом. Тобто, зображенням кожного паралелограма. Ми знаємо, що прямокутник – це теж паралелограм, так, в якого всі кути прямі. І він проєктується у паралелограм без прямих кутів. Тому, якщо ми будемо проєктувати квадрат, то в нас теж отримується у проекції паралелограм. Тому, коли будемо будувати надалі куб чи прямокутний паралелепіпед, тому ми і будуємо в основі куба, коли ви згадаєте, так, зображення куба, то в нас там лежить в основі зверху і знизу, або нижній площині і верхній площині лежить там паралелограм. Тобто це є проекцією нас квадрата. Що стосується трапеції, ви бачите, що коли ми маємо трапецію, так, то трапеція проєктується у трапецію, але не обов'язково зберігати довжини відрізків. Що зберігається? Ми з вами тільки що опрацювали, що паралельні відрізки проєктуються в паралельні відрізки. Тобто, якщо ми знаємо, що в трапеції основи паралельні, то при проєктуванні в нас основи теж повинні бути паралельні. Тобто паралельні, паралельні, але трапеція проєктується у трапецію. І ось вам ще перед вами зображення трапеції, яку ми вміємо будувати, так? І от, наприклад, висота. Бачимо, побудована висота, але коли ми маємо проекцію, то в нас це теж висота, але кут не зберігся. Тобто ми можемо зробити тепер висновок, що при проєктуванні кути не зберігаються. Зберігається тільки паралельність. Тільки паралельність. Не зберігається довжина відрізка і не зберігається кут. Ми говорили про те, що у нас при проєктуванні середина відрізка всередину, так? Тобто медіана, медіана буде медіаною. Але коли ми говоримо, що в нас є такі, як висота, медіана, то найкраще проєктувати висоту, е, висоту і бісектрису, перепрошую, проєктувати так, як медіану. Будувати як медіану через середину. Далі звертаємо увагу на шестикутник. Оце такий шестикутник, він, бачите, правильний. Це такий, як ми будували в дев'ятому класі. А ось це він проєктується. Бачимо, він трошечки такий вихилений. Але все ж таки зберігається паралельність. Бачимо, паралельні. Паралельні. Зберігається паралельність відрізків. Далі в нас коло. Ось у нас коло, але його теж зобразили не зовсім колом, так? Але якщо ви включите свою просторову уяву і подивитеся на цей малюнок зверху, то ви дійсно побачите коло. Але що ми бачимо? Ми бачимо, що коло переходить у фігуру, яка називається еліпсом. Тому у просторі ми будемо зображати коло, якщо буде потреба, за допомогою ось такого еліпса. Можна казати, що ми взяли за кінці від коло і трошечки його розтягнули. І трохи його розтягнули. І ще хочу зупинитися на проєкції медіани трикутника. Є медіана проєкції, а середньої лінії трикутника є середня лінія. Тобто ми з вами тільки що обговорили, що зберігається пропорційність. Так? А пропорційність у медіани це ділиться навпіл. Ділиться медіаною відрізок навпіл. Тому і зберігається. Нехай оце у нас дана деяка проєкція якогось трикутника Це проекція. Так? Тобто ми знаємо, що оце у нас медіана, і вона поділила б сторону навпіл. Причому трикутник рівнобедрений. Бачимо, так? Оце його проекція. Це провели медіану, але ми знаємо, що у рівнобедреному трикутнику бісектриса, висота, медіана, вони співпадають, проведені до основи. І що ж виходить? Що оце таким чином у нас побудована і бісектриса, і висота, і медіана. І медіана. Тому, коли ви у трикутнику будете будувати, наприклад, висоту, ви теж її приблизно будуєте до середини сторони. Тоді проекція буде виглядати гарно. Ну і розглянемо декілька задач. Задача сім три за підручником Мерзляка. Дано куб при деякому паралельному перенесенні образом точки А є точка. Тобто ми перенесли образом точки є точка. Тобто в нас ось таке паралельне перенесення з А в А один. Яка фігура при даному паралельному перенесенні є образом точки Д? Тобто, якщо йдемо в тому самому напрямку, паралельно переносимо так, то образом точки Д є точка Д один. Відрізка А Б. А переходить в А один, тоді Б переходить в Б один і образом буде А один, Б один. І так далі. Б С. Так, за тим самим паралельним перенесенням Б в Б один, С в С один, виходить, що Б один, С один. І вже, вже по логіці А в А один, С в С один, значить будемо мати А один, С один. Тобто ми переносимо в тому ж самому напрямку, в якому нам дано це паралельне перенесення. Так, задача сім п'ять. Фігура складається з трьох точок. Не сказано, яка це фігура. З якої кількості точок може складатися паралельна проекція цієї фігури? Ну, ось, наприклад, у нас є така фігура, ось такий трикутник. Назвемо його. І задамо якийсь напрямок проєктування. Ось, нехай ось це буде наш напрямок проєктування. Якась пряма L. Тобто ми повинні за цим самим напрямком спроєктувати кожну точку цієї фігури на якусь площину. Ось у нас є площина альфа. Вибираємо Якийсь інший колір. І ось ми проєктуємо. Бачимо, так, що в нас спроєктована на площину точка А і точка Б. Ось я навмисно веду вам ще раз, так, точка Б туди ж в одну й ту саму точку, бо ми проєктуємо на площину. І ось ми спроєктували точку С так само. І бачимо, що ми отримали три точки. Дві точки, перепрошую, дві точки. Ось тут у нас буде і А один в цій точці лежати, і Б один ось в цій точці буде дві точки. І сюди спроєктуємо С один. Тобто можемо проєктувати в три. Візьмемо іншу пряму до іншого малюнка. Ось наша пряма. І ось це наш трикутник. Так, це наш трикутник. І ми його так само проєктуємо, як пряма L. Тобто з кожної вершини до площини будуємо паралельні до L. І бачимо, що в нас отрималося три точки. Три точки. Ну, тобто, якщо деяка фігура зображена ось в такому вигляді. А може бути і ось так, що три точки лежать А, Б і С. Так, і при, при проєктуванні вони спроєктуються в єдину якусь точку. Тобто може бути і одна, і дві, і три.